Вас вітає салон DOMO. Ми знаходимося місто Дніпро, ТЦ Караван, другий поверх. У нас де є дуже великий асортимент столів та стільців. Також у нас є красиві крісла та журнальні столики. По асортименту майже все в наявності. Ось такий вибір. Є великі столи та малі. Майже всі столи у нас розсувні. Ось такий гарний стіл та стільці. Дуже великий вибір круглих столів. Це всі круглі. Також є дуже гарний стіл та стільці в бежево-чорному кольорі. І дуже великий вибір малих столів. Ми знаходимося місто Дніпро, ТРЦ Караван, другий поверх. Поряд з магазином Франков.